Надзвичайна ситуація на трасі Київ-Чоп. Згоріла вантажівка марки ГАЗ п'ятдесят три. Подія трапилася близько шістнадцятої години сорока хвилин. На щастя, ніхто не постраждав. Машина загорілася на ходу. Водій каже, перед виїздом міняв стартер.
Не знаю, на ходу от загорілося, акумулятор відключив, але вже там під капотом все горіло. Ну, вон дали один огнетушитель, другий, третій. З трьох огнетушителів, може, два були робочі. Все.
За двадцять хвилин приїхали ем ен есники та правоохоронці. До їхнього приїзду водії, які проїжджали поруч, неохоче зупинялися, щоб допомогти водієві.
Може, такі водії. Я думаю, що могли б стати самі і надати допомогу. Всі ж водії практично однакові. Водій вийшов, почав гасити, визвав, подзвонив у міліцію, ем ен ес. Прибули на місце, забезпечили безпеку дорожнього руху, то і все.
Машину ем ен есники встигли загасити. Бензин в баці був закритий, авто могло вибухнути в будь-який момент. Ймовірна причина загорання – несправність електрообладнання.